Куди відлітають лелеки? Як тільки настає зимно, лелеки залишають наші краї та прямують до Африки, де о цій порі дуже тепло. Але лелеки важкі, тож вони швидко втомлюються летіти, тому шукають термальні колони або вертикальні потоки теплого повітря, які підіймали б їх вище в небо й давали сил летіти далі. Летять тільки вдень, адже вночі термальні колони зникають. Вони оминають Середземне море і долітають аж до Південної Африки, долаючи відстань у дванадцять тисяч кілометрів за вісімдесят днів. Але оскільки ці птахи дуже віддані, то з початком весни вони повертаються в Україну.